Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську програму для всіх людей "Мир вам!". Сьогодні у нас важлива тема, особлива тема і особливий гість. Звати нашого гостя Роман Чорний, молодіжний служитель міста Городенка. А наша тема "ХТО Я?".
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю Івано-Франківську. І ми спробуємо за ці кілька хвилин дати відповідь на питання "Хто я?". Тобто ми говоримо про ідентичність, так?
Так.
Чому важливо відповісти на питання "Хто я є?"
Ну, взагалі, це одне з таких глибоких філософських питань, на які багато хто мудрує. Є люди, які взагалі про це не задумуються, але насправді те, як ми відповідаємо собі на питання «Хто я?», воно багато в чому визначає те, як ми живемо, як ми поводимося і як ми приймаємо рішення. Тому насправді важливо над цим хоча б час від часу задумуватися.
Ну, я думаю, що люди задумуються, хто я є. Може, не так глибоко по-філософськи, так, але ці питання людина собі хоча б раз в житті задає, так? Хто я є?
Ну, якщо ми говоримо про якісь такі поверхневі моменти, там, наприклад, сказати людині, там, опиши себе трьома словами, то я думаю, кожен зразу знайде там я чоловік, жінка, високий, низький, кучерявий, там, тато, мама, брат. В такому плані так. Але коли ми говоримо про щось глибше, про те, хто я як особистість, і як наслідок вже там, для чого я живу, яке моє покликання, то тут вже буває трошки складніше. І люди дуже по-різному вже себе визначають.
Угу. Як у світі взагалі пояснюють ідентичність?
Взагалі, зазвичай люди дивляться на щось зовнішнє. Є такий цікавий принцип, називається принцип обмеженості пізнання. Він говорить про те, що ми не можемо дослідити систему, будучи її частиною. Я думаю, всі бачили там, чи чули про геніальних лікарів, які самі собі операції робили. Але ніякий лікар не зможе собі операцію на мозок зробити. Ну, тому що я це мозком думаю, і якби, ну, це, я не можу сам себе в цьому плані полікувати.
І тому е, сам себе я можу якось досліджувати, але ну, мені треба, щоб хтось мені поміг дати відповідь на це питання. І тому часто люди орієнтуються або на якісь досягнення, там от, от я директор, там, я там, тридцять років на цій роботі попрацював, там, мені зауваження не давайте. Або там в мене три вищі освіти, хто мене буде вчити.
Та, бо кажуть, ти знаєш, хто я є?
Е, та, та, або хто там мій тато.
<laughs> Та.
Е, або деякі люди орієнтуються на свої матеріальні цінності. Там от у мене є, на жаль, знайомі, які е, змінили машину на дорожчу, змінили одяг на дорожчий, і вже якось так, знаєте, ніби це вже люди трошки вищої раси, ніж ти, ну бо, бо якось вже щось в них є дорожче. Е, і ще багато себе людей е, визначає через думку інших, особливо в час соцмереж. Якби, якщо в тебе багато переглядів, багато підписників, ти вже хтось. Ти вже не просто собі Рома, ти вже там інфлюенсер. Але проблемка в тому, що ці речі, вони є не постійні, вони є тимчасові, хиткі і дорогі речі з часом також стають дешевими. І тому на зовнішні речі ми не дуже можемо опиратися. На якісь такі самі себе ми дослідити також не можемо. І виникає проблемка, ну як же ж тоді мені дати відповідь на питання, хто я? Зовні не дуже, сам, сам я не можу. Коли філософи про це задумувались, то так само цікаві були підходи. В нас в кабінеті математики, здається, була фраза, що Декарт казав: «Я мислю, значить я існую». Ну, тобто так само, от я якось можу сам себе обдумувати, то, напевно, я хтось. Е, був ще такий цікавий чоловік Девід Г'юм. Він казав, що не, не існує сталого я, це просто потік наших вражень і емоцій. Але ну, ми тоді не можемо говорити про якесь там покликання, призначення, сенс життя, бо сьогодні я – це я веселий, завтра я – це я сумний, ну і якось воно, ну хто я тоді взагалі? І ще цікаво сказав Жан-Поль Сартр е, про те, що е, наше я, воно не є сталим, а ми його формуємо в процесі життя. Але тут так само є момент, що люди, які так думають, я думаю, багато хто так думає, то в результаті або я спихаю всі свої невдачі на обставини, президента, владу, людей, батьків і так далі. Або всі досягнення я приписую суто собі. І коли ми дивимося, що говорить Біблія, то вона ну, зовсім по-іншому говорить, що не просто ми самі себе формуємо.
Угу. Отже, ми підійшли до Біблії, так? Отже, хто я є насправді? Так, хто я є людина?
Коли ми дивимося Писання, перший дуже важливий, важливий момент – те, що Біблія починається зі слів «На початку Бог створив небо та землю». І коли ми дивимося Біблію, то ми бачимо, що Бог, він не просто допомагає нам знайти відповідь на питання «Хто я?». Бог визначає, ким ми є, тому що Він є нашим Творцем. І коли ми дивимося в книгу Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш, ми читаємо такі слова. Буття один двадцять сім ми читаємо: І Бог на свій образ людину створив. Тобто перша відповідь на питання «Хто я?», яку Бог нам дає, Бог говорить: ти носій мого образу. І що цікаво, що це не залежить від думки людей, це не залежить від того, з багатої я сім'ї чи бідної, і взагалі не залежить від моєї освіти. Ми читаємо, Бог на свій образ людину створив. Бог уже визначає, ким ми є, тому що Він нас створив. І ми, як люди, ми єдині, хто з усього творіння ми маємо, ми маємо якийсь інтелект, ми можемо будувати відносини одне з одним, з Богом, ми можемо приймати рішення і ми можемо мати спілкування з Творцем. Тому вже перша відповідь на питання «Хто я?» – це я носій Божого образу.
Та ну ми не якийсь маємо інтелект, ми маємо справжній, та не штучний, та нас, нас е, Богом створений інтелект, Бог нам подарував.
Так, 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 так.
Ну, правда, в кожного там різні, різні здібності, та, та він є, та.
Але він є.
Ну, вибачай, я би перебив. Та, отже, ми е, створені на образ Божий.
Так, і те, що ми є носієм образу Бога, це, це вже закладає в нас певну цінність. Я не просто собі там результат якихось випадковостей. Я навіть не просто яка, якийсь красивий витвір там, мистецтва. Я є носій Божого образу, я відображаю Творця, який мене створив. Е, коли ми читаємо далі, то е, друга відповідь на питання «Хто я?» – це я інструмент в Божій руці. В посланні до Ефесян, е, другий розділ, десятий вірш, Павло говорить такі слова. Ефесян два десять Павло каже: «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Я закінчив факультет фізики, і я вчився, я жив з людьми, які вважають, що людина – це наслідок певних процесів, випадкових або потрібних для виживання. І от, якби, по суті, ми просто набір якихось там атомів, молекул. І ну, питання, на що ми тоді живемо, ну от просто ми собі такі є. Павло каже, ми Боже творіння, і Бог вже наперед задумав, що ми робили якісь добрі діла. Я думаю, що, напевно, що люди, які далекі від Бога, точно скажуть, та, ну, який Бог там, який є інструмент Божій руці, але навіть люди, які не знають Бога, все одно вони можуть бути Божим інструментом в його руці. І в Біблії ми бачимо, як навіть люди, які там в своїх інтересах діяли, Бог їх використовує для того, щоб втілити свій план.
Ну, як це відбувається? Людина не хоче бути Божим інструментом, а вона є Божим інструментом.
Е, ну, пророк Єремія говорить цікавий приклад. Е, він якось зайшов в дім до гончаря, до людини, яка працює з глиною, і Бог каже, от подивися, є кусочок глини.
Угу.
Що гончар хотів, те й з нього зробив. І ми в нашому житті, як би ми не хотіли, ми все одно не контролюємо все.
Ми можемо приймати рішення, ми маємо волю якусь, ми робимо вибір, але все одно багато речей вони не залежать від нас, якісь там обставини, інші люди. І хочемо ми цього чи не хочемо, ми не зможемо зробити те, що Бог от вирішив, так воно не буде. І хоча нам інколи, ну, не зрозуміло, чому деякі люди все-таки роблять зло, але е, навіть люди, які далекі від Бога, вони все одно можуть бути інструментом Божої руці. І Павло каже, е, ми його творіння наперед створені для добрих вчинків.
Угу.
Бог задумав, щоб ми робили добрі вчинки на цій землі, щоб Він через нас їх робив. Е, ще дуже гарне місце з покликання Єремії. Бог йому говорить, Єремії один п'ять, «Ще поки тебе формував в утробі матері, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов з нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам». Тобто Бог каже до Єремії, ще поки е, ти е, з'явився в мами в животику, ще поки взагалі батьки дізналися, що в них буде хлопчик чи дівчинка, я вже знав, що ти будеш пророком. І для нас це насправді велике підбадьорення, тому що ми розуміємо, що ніхто з нас не є, ну, от просто якимось таким, таке гарне чи негарне слово, безтолковим. Кожен з нас має якесь призначення. Кожен з нас є цінним, навіть люди, яких ми можемо не цінувати, Бог каже, що я, я ще до народження задумав, яку ти маєш відіграти роль. Тому друга відповідь на питання «Хто я?» – це я інструмент в Божій руці. Це підбадьорює і це нам говорить про якесь призначення, про місію, яка, ну це вже, це вже кожному треба шукати.
Угу. Це, е, я думаю, що воно якби нас е, підбадьорює, так? Воно е, дає сенс нашому життю, сенс нашому існуванню, що ми розуміємо, що ми не, е,
Не просто так.
та, ми, ми тут не випадкові на, на цій землі, ми не збіг якихось обставин, ми там не походимо від якихось е, мавп, так, чи людиноподібних мавп, чи внаслідок якогось там вибуху появилися ми, е, а ми Боже творіння.
Ми не просто так.
Кожна людина – це Боже творіння.
І ми є цінними. Оце дуже важливо.
Так, і в цьому наша цінність, і Господь, Він хоче нас використовувати і використовує, так, і Бог контролює історію. Так? Це важко збагнути. Так? І інколи, коли люди чують, що Бог контролює історію, Бог контролює обставини і можуть і звинувачувати Бога, а що так все погано, так?
Ну так, ну це вже інша тема про те, чому Бог допускає.
Це інша тема, та, тому що є відповідальність людей.
Так.
Бог дав і нам і свободу, ми ж не просто створені якісь певні роботи, так? А це люди, які вони і щось і ми вирішуємо, так?
Сто відсотків.
Ми можемо щось вирішувати, але не все. Наприклад, я народився, але мене це ніхто не питав, так, зі мною це не радилися. Хочеш йти в цей світ чи не хочеш? Я народився, виявляється, вже я, я є, так? Я вже думаю, хто я такий є, так? І е, я думаю, що е, ми не просто Боже творіння, так? Ми не просто інструменти в Божих руках, ми і е, можемо стати і бути дітьми Божими.
Так, і це, до речі, третя відповідь на питання «Хто я?» Я дитя Небесного Батька. Що цікаво, що це вже стосується не всіх. Перші, перші два моменти, те, що ми є відображенням Божого образу, і те, що ми є інструментом Божої руці, в нас є ціль, це стосується абсолютно всіх людей. Чи людина вірить в існування Бога, чи не вірить, Бог її створив і Бог її для чогось задумав. Бог дав якісь її здібності, Бог заклав, сам заклав в неї якусь цінність. Коли ми говоримо про третю відповідь, то це стосується не всіх. Коли ми читаємо послання до римлян, Павло говорить, що до того, як ми прийняли Христа, ми були Божими ворогами. Ми деколи думаємо, що ну, ми нейтральні. От я собі хочу, роблю добро, хочу, вибираю зло. Але коли ми читаємо Писання, ми, написано в книзі Буття, що нахил серця людського зло повсякденно. Це, знаєте, яке пізанська вежа. Вона не отак рівно стоїть, а нахилена. І ми деколи думаємо, що ми нейтральні, ми собі там вже виберемо. Я роблю більше добрих речей, то я, напевно, що добрий. Але Писання каже, ми всі нахилені до зла. Павло каже, ми були Божими ворогами. І лише коли ми визнаємо те, що я є грішник, те, що я не можу зі своїм гріхом впоратися, приходжу до Господа в покаянні, тоді я можу, тоді я стаю Божою дитиною. І коли, коли я визнаю свої гріхи перед Богом і свою нездатність змінитися, то далі Павло описує, що Бог з нами робить. І я зачитаю це Ефесян другий розділ з четвертого вірша. Павло каже такі слова. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Тобто Павло говорить, що от є оця третя відповідь на питання, хто є, яку ми можемо набути. Бог хоче, Бог кличе, написано, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди, але нам треба прийти і покаятись перед Господом. І тоді Павло каже, що Бог з нами робить? Бог очищає нас від гріха, Бог оживляє нас духовно і Бог робить нас своїми дітьми. І тому третя відповідь на питання, хто є, яку ми можемо набути, яку ми можемо отримати, це є я, дитя Небесного Батька. І насправді це не просто про якийсь статус, як люди там про себе пишуть, там я блогер, я там художник, а це, це говорить про те, що ми, ми маємо якусь спадщину там на небесах, якої ми чекаємо. Це говорить про те, що це життя тут, це не все, не все, що ми маємо. У нас ще є, буде майбутнє життя. Це говорить про те, що смерть – це не кінець всього, це тільки перехід в повноцінне життя, на яке ми чекаємо. Тому, якщо підсумувати, Писання не просто допомагає нам розібратися, там, знайти себе, де я.
Бог визначає, ким ми є. Бог нас створив, тому ми є носіями Божого образу. Бог задумав для кожного з нас якесь призначення, тому ми є цінними, і тому в нас є, в нас є ціль, в нас є покликання, є сенс жити. І Бог хоче, щоб ми стали Його дітьми, щоб ми не були цієї, от тієї ідентичності, для якої ми насправді створені.
Ну, тут важливо додати до нашої розмови, бо хтось може послухати і сказати, ну, якщо Бог нас створив, то як ми стали грішниками, Бог нас грішними створив? Ні, Бог створив людей ідеальними, без гріха.
Так.
Ну, якщо ви читаєте Біблію, ви розумієте, знаєте, що першими людьми були Адам і, і Єва, але вони повстали проти Бога. Вони збунтувалися проти Творця. Тому від них е, почав, почали люди грішити. Так? Вони почали, це перші грішники. Перші люди і перші грішники. І ми від них успадковуємо цю гріховну природу. Так? Ми, всі, хто народжується, ми схильні до гріха. Тому Бог не просто каже, ну, добре, е- нічого з вами вже не може зробити, живіть як хочете. Ні, Бог посилає нам Спасителя. Е- І хто прийме Спасителя Ісуса Христа в своє життя, в своє серце, каже Біблія, той отримає цей статус дитини Божої, так? І отримає не просто статус, а отримає спасіння. А хто далі буде в статусі бунтаря, ну тоді це суд, суд Божий.
Тоді третя відповідь буде на питання, хто я, це я грішник, я Божий ворог.
Так. Так, тоді е, це, це в статусі бунтівника. Але нам не треба бути в статусі бунтівника, нам треба повернутися до Творця, е, осмислити е, свою місію, так, для чого я тут живу. Ну, не тільки, щоб, скажімо, їсти і, і пити, так, і, і, і так далі, а для того, щоб е, виконати Божу місію, для того, щоб прославити Бога, для того, щоб ми могли один одному допомагати і робити щасливими. Будь ласка, одна хвилина, ще підсумок усього сказаного. Можливо, побажання є на завершення.
Е, так, я би ще хотів додати кілька цікавих моментів. Коли ми подивимося на ці три речі, вони зовсім не залежать від людей, вони зовсім не залежать від обставин, вони не залежать від того, чи я з бідної, чи з багатої сім'ї е, і в якій державі я живу. Тому що ті відповіді на питання, хто я, які дає нам Бог, вони, вони є постійними, вони є непохитними. Е, і це так само насправді для нас підбадьорення, тому що це те, що від нас ніхто не може забрати. І ще один дуже важливий момент, коли ми подивимося, яким великим є наш всесвіт, от просто чисто для порівняння, найменша собачка в світі, її розмір щось там дев'ять з чимось сантиметрів, висота, Е, найбільша собака, якщо так можна сказати у світі, це сузір'я, великий пес, яке налічує сто сорок вісім, здається, мільйонів зірок. Це тільки ті, які видно неозброєним оком. Так от Бог, який створив цей світ, він ще є більшим за це все, і цей великий Бог, йому не все одно на нас, людей, на нас маленьких, на нас не завжди слухняних, людей, які самі собі інколи шкодять, і цей Бог нас цінує, і цей Бог хоче, щоб ми знайшли Його, і коли ми знайдемо Бога, який нас створив, ми тоді зрозуміємо справді, хто я і для чого я живу. Тому моє побажання – це, щоб е, якщо ми хочемо зрозуміти, хто я, то мені важливо зрозуміти Творця, пізнати Творця, який мене створив.
Дякую, Романе. Хай Господь благословить тебе, твою сім'ю, місто Городенку, місто Івано-Франківську, нашу Івано-Франківську область, всю нашу Україну, щоб ми всі приходили до пізнання істини, пізнання правди, хто є Бог і хто є я.
Дякую.
Дякую. Через тиждень на цьому ж каналі в цей же час у нас буде знову зустріч з Романом Чорним, і у нас буде теж важлива тема. Тому до зустрічі. А якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, друзям, ставте добрі відгуки, добрі коментарі пишіть. Нехай Господь благословить особисто вас, вашу сім'ю, вашу родину і нашу Україну. Слава Ісусу Христу!